На даний момент як фондовий ринок, так і криптовалютний показують доволі стрімкий ріст. Та насправді не все так радісно, як виглядає. Тому пропоную заглянути під капот ринкових процесів, щоб дізнатися, що відбувається насправді, поза красивими графіками. Також розглянемо, чому над ринком висить ризик відчутного падіння, яка глибина можливого падіння та коли його чекати. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор та автор каналу Capitalizator UA. Перед тим, як перейти до факторів, чому варто чекати падіння, саме падіння, не корекції, я поясню, чому я розглядаю біткоін і фондовий ринок як один інструмент. Справа у тому, що існують два види активів – ризикові і захисні. Звичайно, між ними кордони доволі розмиті, не існує чіткої межі, але і біткоін, і фондовий ринок прямо відносяться до ризикових. Щоб глибоко не копати, бо не це є ціллю відео, то можете перевірити, що біткоін і біржові індекси мають однакові точки розвороту, тобто початок і закінчення трендів, а вже у середині цих трендів ці активи можуть рухатись по-різному, навіть у якісь моменти у протилежні сторони, так як це все ж таки різні класи активів. А тепер до справи. Почнемо зі ставки ФРС, бо саме вона найбільше впливає на динаміку ринку. Щоб переконатись, просто погляньте на графік. Узагалі, якщо ви хочете розуміти причини, чому присутній такий сильний вплив ставки ФРС на динаміку ринків, пишіть у коментарях, бо це тема на ціле окреме відео. Буде інтерес – зроблю. І так, наступний перегляд ставки ФРС буде у березні. По ній присутні дуже високі очікування того, що ставка не зміниться. У мене теж така думка, я більше очікую зниження ставки ближче на травень, але це я деталізую потім. Якщо глянути навіть з іншої сторони, то у березні не варто чекати зниження ставки, оскільки інфляція ще доволі далеко від цільового рівня ФРС у 2%. Тобто на сьогодні офіційна інфляція у США становить 3,1%, це ще високе значення. А якщо ФРС почне знижити ставку при високій інфляції, це призведе до повторного росту інфляції, що ще сильніше вдарить по економіці. Таке, до речі, вже було у 70-х роках. США зарано почали знижувати ставку, інфляція спочатку впала із 12% до 5%, а потім із 5% виросла ще вище до 15%. Я не думаю, що ФРС допустить таку фатальну помилку ще раз. Оскільки тут навіть проблеми не в ринках, це все впливає на благополуччя громадян, рівень безробіття і інші фактори, які можуть привести навіть до повноцінної рецесії. А взагалі потрібно розуміти, що ставка – це не про те, щоб економіка росла. Це є просто монетарний інструмент, який повинен допомагати вирішити поточні економічні проблеми. Тобто, пом'якшити процес падіння, коли економіка валиться, і прийняти жорсткіші міри, коли економіка перегріта. Так, перегріта економіка – це, до речі, також дуже погано. Наступний фактор – це обновлення історичних максимумів біржового індексу S&P 500. Це фактор, на якому інвестори починають сильно вірити, що будемо рости і далі. Але насправді усе працює навпаки. На пробоях історичних максимумів доволі часто йде зміна тренду. Ось, наприклад, подивіться на графік S&P 500.
Дуже яскраво видно, що на пробоях історичних максимумів була велика кількість розворотів ціни і просадок. Це стається тому, що створюється інформаційний привід, на якому часто розвантажується великий капітал. Щоб не повторюватися, я про це детально розповів у відео «Невидима рука ринку». Посилання ви бачите у правому верхньому куті. Як додивитесь це відео, рекомендую ознайомитись. Там я пояснив, як насправді працює ринок. Тепер перейдемо до біткоїна. Орієнтовно на квітень очікується халвінг. Це зменшення вдвічі нагороди за блок. Тобто зросте собівартість майнингу. Безперечно, це є позитивний фактор, так як зростає умовна дефіцитність біткоїна. Однак цього разу халвінг може бути дуже болючим. Усі звикли, що на халвінгу починається ріст біткоїна та й криптовалютного ринку взагалі. Проте цього разу усе інакше. Це перший халвінг на високих ставках ФРС. Усі попередні халвінги були на низьких ставках, тобто за умови дешевих грошей. Цього разу гроші дорогі. До того ж, як я раніше вже говорив, є відчутні очікування зниження ставки, що саме по собі потягне ринок вниз. Тобто халвінг біткоїна може бути просто мега потужним інфоприводом для продажу біткоїна крупним капіталом. Ну і відповідно наступним зливом ціни біткоїна, оскільки більша частина криптонів майже на 100% впевнена, що халвінг приведе до бичачого ринку. Біткоін – молодий ринок, тому на ньому ідеально відпрацьовуються усі інформаційні приводи. Просто подивіться на графік, що було на новинах про вихід біткоін ф'ючерса на CME, на Чиказькій товарній біржі, на виході криптобіржі Coinbase на IPO, виходу ф'ючерсного ETF на біткоін, а зараз і спотового ETF. Усі ці новини, по ідеї, повинні були привести до експоненціального росту ціни на біткоін. Проте все виходило навпаки. Усе це сила інфоприводів, коли великий капітал має можливість розвантажити власну велику позицію у руки інвесторів із поверхневим баченням ринку. Взагалі, останнім часом проскакують ідеї, що біткоін буде коштувати 0. Звичайно, виключати цього не можна, але я думаю, що це мало ймовірно. Я скоріше допускаю ймовірність того, що ріст біткоїна обмежений, і нове обновлення максимумів ми можемо не побачити в ближчий час або взагалі не побачити. Для мене більш ймовірно, що біткоін у процесі зниження ставок обновить останній локальний мінімум і піде нижче. Це моє середньострокове бачення, а довгостроково розвиток блокчейн-технологій, великі затрати електроенергії на майнинг біткоїна, введення посиленої державної регуляції та майбутньої ідентифікації криптогаманців, введення CBDC. Я думаю, що усі прекрасно розуміють, що це невідворотний процес. Усе це працює проти біткоїна. Є ще й інша сторона. Біткоін прийнято рахувати за товарний актив, так званий commodities, але він усе одно відрізняється від пшениці, нафти, золота чи інших товарних активів. Якщо, наприклад, ціна на пшеницю впаде нижче собівартості, то виробники просто зменшать посівні площі, пропозиція пшениці зменшиться, а це призведе до росту її ціни. Це звичайний баланс попиту і пропозиції. Від споживання пшениці не відмовишся. Те ж саме і на рахунок нафти, золота і інших товарних активів. Але чи стосується такий підхід біткоїна, я особисто дуже сумніваюся. Без нього економіка продовжить працювати. Я думаю, що навіть не буде ніяких відчутних флуктуацій на ринку. Незважаючи на це, я не рахую біткоін якоюсь фікцією. Для мене біткоін – це є твердий спекулятивний інструмент.
Я не відношу його до інвестиційних інструментів, але для середньострокових спекуляцій він прекрасно підходить. Це є окремий і унікальний клас активів, який має дуже високу ліквідність, має високу волатильність, з ним легко і безпечно працювати. Я відношусь дуже позитивно до нього, як до інструмента. Взагалі крипта дає надзвичайні можливості для заробітку. Тому, якщо ви ще досі відмовляєтесь від роботи з нею, рекомендую починати поглиблюватись у тему. І перед тим, як перейти до визначення глибини майбутнього падіння ринку і часу, коли його очікувати, давайте пройдемось по випереджуючим індикаторам. Перше, що я хочу показати, це індикатори сентименту, тобто настроїв інвесторів. Опитування інвесторів від Американського інституту приватних інвесторів показує екстремально позитивні очікування. Індекс жадності і страху від CNN також знаходиться у зоні екстремального страху, тобто вище 75. Із досвіду ідеально, коли цей показник знаходиться вище 80-85, але і зараз цей показник дуже високий. Криптовалютний індекс жадності і страху також показує зону екстремальної жадності. Цей індикатор менш точний, ніж від CNN, але як доповнення і підтвердження до основного індикатора він дуже гарно працює. Тобто, по настроям інвесторів, ринок ризикових активів уже перегрітий і готовий до падіння. Але тільки настроїв інвесторів замало. Ринок перегрітий може бути дуже довго, якщо немає факторів для зміни тренду. Поглянемо ще деякі важливі дані. По інсайдерам є великі продажі, а покупки, навпаки, впали до мінімуму. Хоча ще немає екстремальних продажів, вони просто значно підвищені. А особливу увагу хочу приділити до продажу акцій інсайдерів у компаніях, які працюють у криптовалютному бізнесі. Це показує реальну картину, у що вірять інсайдери компанії. Наприклад, Майкл Сейлор, біткоін-максималіст, який розказує, що крім біткоїна його нічого не цікавить, що долар це просто нічим не забезпечений папірчик, продав у січні усі свої акції у MicroStrategy. Більше того, він ще виконав опціонів на десятки мільйонів доларів. Він їх виконав, але акції не став тримати, а також продав. Тобто його слова розходяться із діями. До речі, ця вся інформація публічна і ви можете самі усе перевірити. Наступна компанія – криптобіржа Coinbase. Тільки з початку року, тобто за півтора місяця, інсайдери компанії, включаючи їх керівника Брайана Армстронга, також суперкриптана, продали акції більше ніж на 70 мільйонів доларів. Це тільки прямі продажі, не рахуючи опціонів на акції, які видають керівництву як бонуси. Якщо і їх врахувати, то сума продажів буде більше 100 мільйонів. Така ж ситуація і у компаніях, що займаються майнингом. У них теж були масові продажі. Єдине, що основні продажі у них були ще у третьому кварталі 2023 року. Я говорю про лідерів ринку, такі як Marathon Digital, CleanSpark, Riot Platforms. А саме головне, за цей період ніхто із інсайдерів у жодній із компаній не купив жодної акції. Тобто ніхто не чекає росту ринку. Таким чином, перегрітий фон для падіння ринку вже присутній, залишилось, що появився якийсь тригер, який запустить процес падіння. Давайте тепер перейдемо до питань, коли все ж таки очікувати падіння ринку і наскільки глибоким воно може бути. Найбільш ймовірним на даний момент я бачу падіння близько травня цього року.
Цьому сприяють декілька факторів. По-перше, ставка ФРС. Є досить велика ймовірність, що інфляція продовжить знижуватись, і ФРС відповідно знизить ставку на засіданні у травні. Та й по очікуванням, ймовірність того, що вони знизять ставку саме у травні, є досить висока. Другий фактор – це сезонність біржового індексу S&P 500. Історично сезонний максимум по ньому припадає на травень. Сезонність, до речі, це не просто статистика. За сезонністю ховаються неявні фундаментальні зв'язки. Вже десятиліттями сезонність зберігається майже без змін. І стара як світ фраза «Sell in May and go away» абсолютно актуальна і зараз. Третій фактор – це халвінг. Так як я казав, халвінг у загальному це позитивний процес, але і з іншої сторони це просто величезний інформаційний привід. Справа у тому, що, напевно, 99% усіх учасників ринку чекають ріст біткойна. Тобто є висока ймовірність, що, як завжди, буде все навпаки. Це звичайна фінансово-реверсивна психологія. Більшість майже завжди не права. Так працюють ринки. І щодо глибини падіння. Скоріш за все, воно буде неглибоким. Навіть якщо воно буде стрімким, то левова частина падіння ціни буде викуплена дуже швидко. Я вважаю так, оскільки зараз виборний рік у США і ніхто не дозволить глибокої рецесії. Просто якщо почнеться падіння, ставки різко знизять, можливо навіть до нульових значень, і відповідно залиють ринок ліквідністю. А як заробити, коли ринок падає, теж є відповіді. Бо просто чекати, коли ринок завершить падіння і тільки тоді заходити у позиції, є неефективним рішенням. На ринку є серія фінансових інструментів, які можуть дати високу дохідність при таких умовах. Причому я не маю на увазі короткі продажі, оскільки я особисто їх не люблю застосовувати. Шорт-позиції неефективні зі сторони ризик-менеджменту, оскільки ми отримуємо обмежений потенціал і необмежений ризик. Тому треба бути наперед підготовленим до майбутнього падіння ринку і мати готовий план дій. Щоб коли усе почне падати, не вгадувати, куди і скільки вкласти, бо просто ви упустите багато хороших можливостей. Усе це я розповім у деталях із конкретними інструментами, прикладами і поясненнями у одному із наступних відео. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу та україномовного контенту узагалі. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.